Всіх вітаю, дорогі друзі. Дуже часто нам задають питання, що ви ремонтуєте. Вам, ну, мало показую, показую основному всю металообробку. Ну, дивіться, машинка заїхала МАН. Значить, що було по МАНу? МАН сапунів, зняли головку, клієнт захотів ще замінити вкладиші. Ну, тобто ми зняли головку, витягнули поршня, вкладиші штурні хороші. Клієнт захотів замінити вкладиші корінні, ми зняли корінні вкладиші. Ну, корінних вкладишів немає, вони всі були погризені. Витягнули мотор з МАНа. Далі Мерседес. Мерседес з мотором V6, тобто Mercedes там, де 6 головок стоїть. Ну, нам, в принципі, як мені все рівно, якщо там Mercedes V6, які в них можуть бути проблеми? Це реставрація постелі колінвала, реставрація постелі розпредвала. В даному випадку тут по Мерседесу була не прикручена головка, він їхав, ця головка тарахкотіла просто отак від вібрацій. Вибила посадку на плоскості блока. Зараз клієнт рішає, чи робити цей мотор, чи робити цей мотор, щоб зробити цей мотор, треба блок шліфанути по плоскості, обробити посадки під борти, ще зробити постіль, бо там по стилю проблема. Ну і головки, і все інше. І ще плюс колінвал треба новий поставити, бо цей колінвал на Мерседесі шліфований в 0,25. Як правило показує, як практика показує, шліфовані колінвали на грузових машинах довго не їздять, вони просто лопають або застукують. І, кстати, на цьому Мерседесі вже колінвал раз лопнув, вони його замінили на беушний, шліфанули в 0,25. Для того, щоб не ризикувати, ми сюди ставимо новий колінвал. І зараз клієнт вирішує, що робити, робити мотор чи шукати другий мотор. Далі в нас машинка заїхала DAF 105. Ми клієнту озвучили суму за роботу. І клієнт сказав, що сума по запчастинам завелика, що їм десь в Полтаві хтось зробить мотор за 3000 доларів зі всіма запчастями. Ну, то есть, ми на оригінальних гільзах, на оригінальних кольцях, на всіх прокладках з болтами, все як треба по феншую, озвучили клієнту до 10 тисяч доларів. Тут сказали за 3000 доларів. Я не уявляю, який цей мотор прийде, але самому цікаво, прийде мотор, будемо ставити, що з цього вийде в клієнта. Ми за таку роботу гарантію не несемо. Клієнта попередили, ну, так як машина в нас, він просить просто зняти і поставити мотор. Далі заїхала машинка DAF. Зняли ми гільзи, зняли ми головку, тому що дули гази, на гільзах побачили тріщини. Подивилися на посадку, витягнули гільзи, подивилися, що там немає посадки під бортами. І далі треба або знімати блок, або поправляти на блокові тут, на автомобілі. Тобто зараз блок на машині. Є два варіанти: або поправити тут на місці, або зняти блок, шліфанути і обробити так, як ми обробляємо. На місці ми не поправляємо і не даємо гарантію з тієї причини, що блок кривий, і ми кожну гільзу, якщо на місці обробляти мірою, то кожна гільза буде оброблятися, ну, конкретно від цієї плоскості. А коли ми шліфуємо блок, ми його шліфанули, він нас рівний, і ми вже по плоскості блока обкатимося, на станку ми обробляємо. А так, коли блок кривий, обробили, утопання по гільзах буде все чітко, але сам блок буде такий кривий і буде потім пробивати прокладку. Тобто обробляти посадки можна, коли блок рівний, Або коли, перше, або блок рівний, або коли є такі варіанти, що клієнти хочуть машину на продаж просто спихнути, що вона не дула гази. Через то на ці моменти ми не підписуємося, ми знімаємо блок, шліфуємо його по плоскості і тільки після цього беремо його в роботу. Значить, поїхали, дав 105, ми бачимо посадку під бортом шостої гільзи потрібно робити. Посадку під бортом п'ятої гільзи. Як більш-менш жива, але в цьому місці тут завжди буде пробой. П'ятої гільзи також треба робити. Четверта гільза. Посадку треба робити. Третя гільза. Посадку треба робити. Друга гільза. Бачите, корозія, також посадку треба робити. І перша гільза. Бачите, корозія пішла до бурта. І ось тут хорошо видно. Тобто, як не сьогодні, то завтра тут також посадку треба робити. Ось така історія у нас по сервісу. Ось такі у нас автомобілі, ось такі грузові автомобілі ми ремонтуємо. І також у нас є трактор, який нам привезли. Ще такий трактор МТЗ нам привезли в роботу, і ми його взяли в роботу, так як тут двигун від Mercedes OM 366. Зараз ми дозбираємо двигун і будемо його ставити, і буде робитися зборка. Далі двигун від МТЗ, той, який називається Mercedes. Все вимито, колінвал тут в стандарті, колінвал тут йде з балансірами, які прикручуються. Зараз на нових колінвалах вже балансірів немає. Як вважається, що цей колінвал найкращий, який може тільки бути. Шатуни не реставрували, по нижній головці і поверхні все в стандарті, замінені тільки болти і вкладиші. По блокові зроблена гільзовка під старі поршня і нові кольця по фірмі Kolbe Schmidt. По топленню зроблена настройка і заміна уплотнителів і форсунки після ремонту. Далі проводимо зборку. Тут буде ставитись пеньок, тобто шортблок буде ставитись на трактор, і потім вже на тракторі буде прикручуватись головка, так як весь двигун, тут трактор не досить комфортно туди ставити його. Тобто краще поставити сам двигун. Коли двигун поставили, ми тоді можемо трактора затягнути в бокс і вже в боксі нормально дозбирувати головку, регулювати клапана і так далі.